А ти куди?
Спочатку в банк, потім в департамент містобудування. А що?
Ти про банк нічого не говорив, а як ми добиратися будемо? У мене машина в ремонті.
Сік.
Так.
Так, пробач, забув попередити. Візьміть таксі.
Дякую за пораду.
Олена.
Що, Оленко? Відвези нас спочатку, а потім їдь у справах. У тебе ж не горить у банку.
Взагалі-то горить. Я не розумію, в чому проблема. Ну хочеш, я замовлю тобі машину, якщо ти не можеш.
Народ, ну не сваріться. Давайте я замовлю таксі.
Замов краще психолога додому. Хай навчить декого тримати себе в руках і не робити з мухи слона.
Оленко, ну, даремно ти так. З чоловіками треба ніжно, лагідно.
Щоб вони тобі на голову сіли. Він же знову щось напартачив у документах.
Знаєш, я часто думаю, от якби моя мама не була такою запальною і агресивною. Може б, тато ніколи й не пішов від нас.